Щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал «Вінниччина», передача «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні до студії ми запросили пані Наталію Скалу, капелана, яка представляє Вінницький обласний клінічний медичний реабілітаційний центр ветеранів війни та радіаційного захисту населення. Пані Наталія – капеланка, яка щодня допомагає ветеранам, військовим, їхнім родинам і, власне, медикам не зламатися, зберегти гідність, віру і, звісно, душевну рівновагу. Про унікальну місію, яка змінює інколи людей, ми будемо говорити сьогодні із нашою гостею. Мої щирі вітання вам, пані Наталію, в нашій студії.
Дуже дякую за запрошення. Це велика привілея і честь для мене бути з вами, пані Світлана. Дякую.
Пані Наталю, так склалося, що е, вам колись довелось поїхати з України, а сьогодні ви повернулися із США до України знову, щоб допомагати українцям. Ви обрали для себе дуже непросту місію – допомагати військовим, допомагати ветеранам, допомагати родинам. Ви жінка-капелан. Що вас спонукало обрати цю місію? Як ви зважились покинути свій дім і приїхати до України?
Дякую за запитання, пані Світлана. Я не можу відповісти якимось одним реченням, тому що це була низка різноманітних подій в моєму житті і особливо в Україні. Але найбільше, що мене поштовхнуло, це початок повномасштабної війни. А я мама чотирьох синів, двох доньок, бабуся десяти внуків. І тому дивитися на біль, дивитися на страждання нашого народу я не змогла. І також я пастир, священик. Це моє покликання від Бога – допомагати під час болю, під час таких а, випробувань.
Випробувань.
Так, дякую.
Коли ви приїхали до України?
А, взагалі-то а, в Україну ми приїжджали майже кожного року а, з чоловіком, а, з командою різноманітною, тому що двадцять років тому назад ми започаткували дитячий центр в Вінницькій області. І працювали з дітьми, сиротами та жінками, які потребували допомогу різноманітну. Тому я була дуже часто тут і спілкувалася з українцями, але, звичайно, переїхати так і бути довгий час, Ну, вся моя сім'я, мій чоловік благословив мене у е, листопаді двадцять четвертого року.
З якими най, такими найважливішими викликами ви зіткнулись на початку своєї роботи по приїзду до України, особливо як жінка-капелан? Ви відчували якісь проблеми, які були на початку вашої дороги ось цієї непростої?
Звичайно, <laughs> пані Світлана. Я дуже дякую за це запитання, тому що воно трошечки сумне. Ми живемо в двадцять першому віці, а продовжуємо мати отаку стигму, стереотипи, так, дякую, що оце праця для чоловіків, а оце праця для жінок.
Стереотипи.
А в Бозі такого нема. Коли Ісус Христос е, говорив до е, своїх учнів, Він сказав, що ідіть, і там були не тільки чоловіки, там були жінки. І Він сказав, всі, робіть те, що я робив. Тому я вважаю, що е, Христос закликає нас бути ним, бути як Він, робити те, що Він робив. Нема різниці, чи ти жінка, чи ти чоловік.
І це вам, розуміння цього вам допомагало долати абсолютно всі труднощі, які були на, на початку, напевне.
Обов'язково. Обов'язково. Я дивлюсь на людей ем, з точки зору, е, коли вони дають мені виклик, що це добре, е, це виклик для мене. Це не вони, це не про них, це про мене. Як я відповім, що я буду робити, як я їм допоможу от в цей такий складний час.
З чого починається ваш звичайний робочий день і якою є ваша присутність в житті поранених військових? Що ви вважаєте найціннішим, найважливішим у взаємодії із нашими захисниками?
Ну, капелан – це духовний провідник. Моя праця, вона обширна, якщо я можу так сказати. Мої консультування не тільки для військових чи інших пацієнтів, а також праця з нашими робітниками. Тому я надаю різноманітні консультування, як духовні, так і психологічні. Іноді мені ну, просто треба бути психологом, зрозуміти, яка людина переді мною, що вона потребує, як я можу їй допомогти. Але найперше і саме головне – це почати день з молитви, з читання Слова Господня, проведення час з ним, щоб набратися тої сили, мудрості від нього і вже не самої приходити до людей, а саме з ним.
Що допомагає знаходити ключі до кожної душі, до кожного серця? Бо кожна людина, вона різна. І часом ось ті непрості умови, випробування, які долають захисники, захисниці, їхні родини, вони змінюють їх. І підібрати ось ці ключі, налагодити ось цей контакт, який допоможе людині, інколи надзвичайно важко.
Так, я дякую, пані Світлана, за це запитання. І сказати знову одним реченням, мабуть, буде нелегко, тому я хочу, по-перше, ну, мабуть, взяти таке значне на себе таку відповідальність, що ми ж працюємо разом в команді з лікарями, з усіма робітниками.
Угу.
В нас немає
Ви член мультидисциплінарної команди, так, повноцінної? Угу.
обов'язково, обов'язково. І я є та людина, яка допомагає будувати її. Час від часу я навчаю наших робітників зараз етики та культури кооперативної командної праці.
Угу.
І це щось нове в Україні, і особливо в шпиталях. Тому, знаєте, якось все робилося по старінці. Отут лікарі, отам медсестри, отам менший медперсонал. У нас такого нема. Ми працюємо в команді. Тому, коли я починала робити, я звернулася до наших лікарів, до наших працівників і сказала, може, таке занадто гучне слово. Ви лікуєте тіла, а Господь мене прислав, щоб я лікувала душі.
Вони прийняли це? Колектив прийняв це?
Вони дуже були насторожені, вони не зрозуміли мене на початку, особливо. Але я хочу прочитати одне місце писання з приповісті, сімнадцята глава, двадцять другий вірш. Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Тому щодня вранці я звертаюсь до Бога і кажу, дай мені ту радість, щоб я могла її принести. Але ми маємо розуміти, коли ти приходиш в палату і бачиш перед собою ізранену душу, не тільки тіло, Ти не можеш бути така happy. Тобі треба зрозуміти цю людину. Тому для мене є величезним прикладом мадам Гійон. Я не знаю, чи ви чули за таку жінку, яка жила дуже багато століть тому назад у Франції, була членом королевської сім'ї, членом католицької церкви. Ця людина навчала внутрішній молитві. І я навчилась від неї. Мадам Гійон провела дуже багато років в Бастилії. І коли її запитували найкращі роки вашого життя, вона сказала, це коли я була там, в Бастилії, з моїм Богом наодинці, я навчалась від нього. Тому оту внутрішню молитву я завжди маю внутрі себе. І коли я підходжу, хто б не був а, наш пацієнт, незалежно, чи це військовий, чи це не військовий, а може його мама, дружина, а, донька чи синок, а, в першу чергу я звертаюсь до Господа, щоб він був зі мною і бачив, в чому вони потребують найбільшу допомогу.
Угу. А ви бачите результати своєї праці?
Звичайно, щодня. Щодня. Ну, ми маємо розуміти, що капелан – це частина команди, і як медики ми маємо пам'ятати, не все ми можемо розповісти вам, і особливо на, на загал так, щоб люди чули і могли зрозуміти, може, за когось іде річ, але я буду змінювати імена і події, бо я ж розумію, і ви, і люди хочуть чути щось реальне.
На загал? Реальні історії.
Так, так, ми всі люди, ми всі цього бажаємо, тому що в наш час дуже багато слів, але ми всі потребуємо дії. І коли я прийшла, звичайно, то було дуже великий виклик і запитання, хто я, що я буду робити, як я буду робити, і, і взагалі, що то воно таке, і з чим його їдять, це капеланство. А в... Моя праця проходить не тільки в RECOVERY, а також в хірургії, в терапії, в цих відділеннях, в неврології. Тому а, на початку я пішла і познайомилася з усіма працівниками.
Угу.
І розповіла їм, що я можу дати, як я можу допомогти їм. І ось одного разу лікар із хірургії дзвонить мені і говорить: Наталія Іванівна, в нас є одна людина, в якої тиск зашкалив, і ми не можемо робити операцію цій людині. А я зразу ж туди, все залишившись, заходжу в тій палаті три людини. І я е, purposely е, Навмисно кажу це, щоб ви не зрозуміли, чи то був чоловік, чи то була жінка.
Угу. Угу.
Їх було троє. Я заходжу, як завжди, представляюся, я ваш капелан, мене звати так, як вас звати? Вони всі представилися, я знала, хто ця людина. Я питаю, як ваші справи? Та все було б добре, але е, тиск зашкалив. Я завжди в такій ситуації веду до якоїсь розмови, щоб люди посміялись трошки. Щось іноді анекдот, да, розповім їм, іноді, да, іноді розповім щось за себе, таке смішне або цікаве.
Угу. Щось веселе. Відволікаєте увагу.
Я не ховаю те, що я людина з іншої країни, що я приїхала саме працювати під час війни, допомагати нашим українцям. І в розмові я підводю до того моменту, коли я запитую, ви не проти, я помолюсь за вас. І ця людина каже, так, будь ласка, будь ласка. Я помолилась за неї, потім бачу, інша людина з другої сторони прямо дивиться такими очима на мене, а, запрошує мене в своє життя. Я кажу, вибачте, будь ласка, можна я за вас помолюся? Так, будь ласка. Я кажу, можна я покладу мою руку на вас? І я так кладу а, руку на її праве плече і починаю молитися, я завжди з закритими руками, глазами а, молюся, звертаюся до Бога, що яка є проблема, допоможи її. І, пані Світлана, ви знаєте, ця людина на другий день до мене приходить і каже, капелане, ви навіть не розумієте, що ви зробили. Мене дуже боліла рука. І ви не знали, і ніхто не знав, я тільки не могла спати. Ви поклали на те місце, де мені треба було молитися. <laughs> Ось так.
І рука перестала боліти.
І рука перестала боліти, і вона спала.
Сила слова і сила молитви.
Так, і віра, її віра, її віра, і моя зазвичай.
Угу. І ваша, і ваша віра.
Так,
Ви вже розповідаєте про те, що доводиться працювати не лише з військовими, не лише з захисниками, а з великою кількістю людей, які знаходяться з колективом.
так, звичайно.
І вам доводиться працювати ще й з родинами військових, зранених, поранених, які втрачають надію, в які в шоці родини, які знаходяться, дивлячись, що відбувається з рідною людиною.
Так. Так. Так.
Які теми найболючішими є в спілкуванні з дружинами, можливо, з батьками і з дітьми військових?
Ну, по-перше, знову я хочу нагадати нам, що це дуже приватне. Я не можу е, навіть е, Відповісти, мабуть, на це запитання так, як ви хочете, але трошечки торкнемось цієї теми.
Угу.
Ви розумієте, що зараз перед ними, так само, як переді мною, лежить їхній син чи донька, поранені, зневічені, і їм всі допомагають, тут команда. Але в них у всіх є одне запитання, а що буде потім? Тому моє завдання як капелана – дати їм надію. Я той маяк надії в нашому шпиталі, який приходить, розмовляє, молиться, допомагає їм глянути вгору. І іноді навіть сказати: не хвилюйтесь, він буде з вами до кінця.
Життя попереду буде обов'язково.
Так, так, воно не кінчається.
Пані Наталія, ви є частиною мультидисциплінарної команди, ми про це вже говорили. Як ви координуєтесь із медиками, психологами, соціальними працівниками? І ось із вашого вже досвіду, чи бувають такі моменти, коли ви бачите, що саме духовна підтримка є отим ключем до зцілення?
Ну, по-перше, це завжди, не іноді. Тому що дух, душа і тіло – це одне, і ми маємо бути здорові і в тілі, і в дусі, і в нашому дусі, в душі і в дусі. Тому а, на початку, звичайно, це було трошки а, незнайоме, трошки щось нове, але потім а, в співпраці і розуміючи, як я працюю, я дозволяю медикам, якщо вони бажають бути зі мною. Excuse me. І а, вони мені посилають refer, ем, запит, так, так.
Запит? Угу.
То може бути телефонний дзвінок або а, стук у двері мого офісу. І, Наталія Іванівна, ви на місці, можна я дам вам зараз а, пацієнта, ось така-така а, проблема. А, навіть наші психологи іноді дзвонять і говорять: Наталія Іванівна, мій пацієнт, він потребує більш вас.
Вас.
Це проблема, яку я не рішу, і більш духовна. Тому ви можете? Так, звичайно, не може бути, щоб я відказала комусь.
Тобто ви готові завжди?
Завжди, завжди, завжди. Потім я, підходячи до людини, я її відчуваю і бачу, пані Світлана.
Угу.
Колись сиділа мама вся в чорному у нас на коридорі, і її чоловік був під капельницею. Я підійшла до неї, запитала, чи можу я поспілкуватись з нею, і потім узнала дуже страшну історію загибелі їхнього сина. Її, не вона, її чоловік став моїм пацієнтом.
Тому різноманітні приклади, як ми працюємо. Тобто це може бути телефонний дзвіночок або є...
Угу. Але це постійний контакт.
Обов'язково. Я йду по коридорі коло медсестринського місця, де вони там сидять чи записують там свої документи, роблять, і вони бачать, що йде капелан. Капелан, ми шукали вас, де ви були? <laughs> У нас той-то, той-то є, треба то-то, то-то. Тому різноманітні, але по суті справі однакові.
А ви зараз працюєте із тими, хто повертається з полону. А це надзвичайно зранені люди. Щастя від того, що повернули, звісно, додому, але те, що їм довелось пережити, напевне, ніякими словами не передати і не описати. А що б ви порадили тим, хто їх оточує, рідним, людям, які поряд з ними, які проживають в одній місцевості, як можна допомогти, підтримати і повернути цих людей до життя, до повноцінного життя?
Пані Світлана, я дякую вам за це запитання. І це частина нашого суспільства, яка дуже поломана. І ми маємо мати мудрість Божу, як працювати з ними. Ми не маємо права задавати їм запитання ні в перший день, ні в другий день знайомства. Маємо пам'ятати, навіть мама, яка три роки не бачила сина, вона має пам'ятати, він доросла людина, він людина з великої букви, який витримав все, але зараз він на тій стадії життя, де йому треба самому розібратись, тому відбудова стосунків – це найголовніше.
Терпіння.
О, звичайно, терпіння, терпіння, терпіння і будувати, будувати, будувати стосунки. Кирпичик за кирпичиком.
Ви допомагаєте також колективу. Медики – це ті люди, які зіштовхуються кожен день із болем і проживають його також серцем і душею.
Так.
І от ми багато говоримо про те, що ми стомились, вигоряння, справді, професійне вигоряння. А як ви працюєте з колективом і як колектив, власне, налаштований на таку співпрацю? Чи потрібна ця допомога?
Ця допомога дуже потрібна. І а, з командами е, наших е, лікарів е, я не працювала ще на тему вигорання, тому що ми почали працювати е, з самого, якби, ну, е, Такого низенького уровня це етика і культура нашої командної роботи, починаючи від молодших а, працівників і так далі.
Угу.
Вистраюємо а, цю а, драбничку, так? Вірно?
Драбинку.
Як?
Дра- драбинку, драбинку, драбинку.
Драбинку, драбинку, дуже дякую вам. <laughs> Дуже дякую, драбинку. А, але е, вже наша команда знає про мене. А, вони розуміють, що я роблю і як я роблю. Тому іноді, навіть коли, коли я йду по коридору, і людина вигоріла, і вона має день важкий, а, я підходжу, обнімаю, я шепочу на вушко: зайди, помолимось. І вони приходять, вони приходять, вони розповідають. Це нелегко, це щось нове в Україні. Ви ж розумієте, ми, українці, звикли, я можу все. Але депресія і стрес, він впливає на кожного з нас. Тому у нас має бути людина в житті, кому ми можемо розкритись, розповісти, знати особливо, це не піде далі за двері. Тому отак працюємо. Моя посмішка, мої обнімашки, цілювашки і все дуже даже так.
Допомагають. У вас багато ролей від капелана до волонтера. Ми згадували, це окрема зовсім тема, двадцять років співпраці, допомоги українцям.
Так.
А, від наставника до друга і вчителя. Бо сьогодні ви і навчаєте ще колектив Центру реабілітаційного англійській мові. Розкажіть про успіхи.
<laughs> Ну, я хочу сказати, що в мене ж учні різні, є дуже маленький рівень. І є ті, які розмовляють не гірше мене, тільки в них не було практики розмовляти на англійській мові. Я їх просто е, люблю, як моїх дітей. Вони приходять, знову ж, ми маємо чудовий час, ми сміємось, іноді мені треба закрити двері в мій офіс, тому що я думаю, а хто ж, що ж там подумають, що тут робиться у капелана, бо такий громкий сміх. Mm-hmm. Ем, наші лікарі великі професіонали. Зараз знання англійської мови е, не просто доцільне, а дуже важливе. Тому ось один із наших лікарів їздив на симпозіум в Польщу пару неділь тому назад, і він там спілкувався англійською, тільки англійською. Там було дуже багато медиків з різних країн. І я пишаюся, що я допомогла йому в цьому, і ми продовжуємо працювати.
Що б ви хотіли сказати на завершення українським жінкам, які теж шукають своє покликання у такий складний час і прагнуть допомагати?
Дуже важливе запитання, дуже дякую, пані Світлана, за нього.
По-перше, пам'ятайте, ви не одна. Ви завжди можете знайти людину, яка зрозуміє, допоможе, вислухає. А саме головне є той, хто створив вас. Творець неба і землі, Творець ваш, наш Господь Ісус Христос. Він завжди чує нас. Тихі молитви, голосні, іноді крик нашої душі. І покликання – це дуже важливе. Шукайте ваше покликання. Шукайте покликання, щоб бути допомогою комусь, і вам прийде допомога. І ще я хочу сказати, девіз мого життя, якщо не я, то хто? Але хочу нагадати вам, україночки, оцей вислів. Нас багато, нас не подолати.
Щиро вам дякую за вашу місію нелегку, але я бачу, що саме тим, що ви робите, ви і відновлюєтесь, ви надихаєтесь кожною історією, кожною маленькою перемогою, кожним результатом. Я нагадаю нашим глядачам, що ми говорили про щоденну роботу і духовну підтримку, яка є надзвичайно важливою для кожного у такі важкі часи випробувань. А нашою гостею була Наталія Скала, жінка-капелан, жінка-волонтер, жінка, яка покинула свою велику родину і приїхала до України допомагати нам. Я ще раз щиро дякую і всім бажаю знайти своє покликання, знайти свою місію, тому що те, що ви даруєте, як ви підтримуєте один одного, те й повертається вам сторицею. Бережіть себе.